Соті роковини від дня смерти Кобзаря 1961 року спровокували вакханалію урочистостей по всьому Союзу і завершилися постановою Ради міністрів УРСР про встановлення щорічних республіканських премій імені Шевченка.
Я зразу перекидаю місточок до отого великого панно, якого я ніколи не бачив в оригіналі, у Верховній Раді, де зображені всі великі українці, там від Нестора Літописця, і там, значить, є Шевченко серед них, і там, скажімо, далі є Василь Стус, а далі є наші президенти попередні. Тобто один із них був керівником, чільним керівником України, коли Стуса гноїли в таборах, і вони зображені на одному панно. Тобто ім'я Шевченка вживають люди, щоб не сказати іменем Шевченка зловживають, люди, з якими б він на одному гектарі вірші писати не сів би.
Коли ви говорите, що це премія ідеологічна, то це насправді можна поставити великий знак питання, тому що наша держава не має ідеології. Це держава, яка має великий потенціал духовної безпорадності.
Попри те, що на перетині тисячоліть запровадили малу Шевченківську за найкращий творчий дебют митцям віком до 35 років, зазвичай старійшини Шевченківського комітету відправляють молоді таланти у напрямку гранослова. Бо як можна дати поважну державну премію, скажімо, юній Тані Малярчук, якщо дружина члена комітету Павла Мовчана Любов Голота ще не втратила епізодичну пам'ять? А дружина його колеги Анатолія Хостікоєва Наталія Сумська виявила майстерність у виставі про мишей і людей театральної компанії «Бенюк і Хостікоєв». Традиційно нагороджують за вдало схоплену кон'юнктуру, а також за нелегке життя далеко від батьківщини, за стаж, за вік, за заслуги і за давно пора, як колись Наталю Ужвій або нині Ларису Кадирову. Колись в опалі опинялися за дисидентські позиції, а нині за український секс, бо слово «секс» не може стояти поруч зі словом Шевченко.
Премія, яка претендує на те, що вона від цілої нації, цілої держави вручається, а натомість її присуджують кілька людей зі своїми смаками, вона завжди буде такою, що і щороку буде, ой, не тому дали, чи там. Шевченківська премія на даний момент є такою, що вона взагалі нічого не означає, тому що її то геніальним поетам дають, а то абсолютним графоманам дають. І що це означає? Що це за премія?
2 роки тому завдяки громадській ініціативі було запроваджено Народну Шевченківську премію. Цьогоріч альтернативну нагороду отримали письменник Михайло Андрусяк, художник Кость Лавро та засновник дитячої академії мистецтв Михайло Чемберджі. Народний вибір знову не збігся із вибором Шевченківського комітету у жодній з номінацій. Кількість українських інтелігентів, що відкрито голосували в інтернеті, знову не перевищила кількох сотень.